Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Небеса співають. Об'явлення дев'ятнадцять чотири. І попадали двадцять чотири старці й чотири тварини, говорячи «Амінь, Алілуя». Радість відчувалась у їхніх голосах, коли хор старшокласників співав аргентинську пісню «Ель Цієло Санта Алегрія». Я насолоджувалась їхнім виступом, хоч і не зрозуміла слів, бо не знаю іспанської. Але незабаром я почула знайоме слово, коли хор почав радісно вигукувати «Алілуя». Слово «Алілуя», проголошення хвали Богу, подібним чином звучить у більшості мов світу. Бажаючи більше дізнатись про цю пісню, я після концерту зайшла в інтернет і виявила, що її назва перекладається як «Небеса співають від радості». У дев'ятнадцятому розділі книги «Об'явлення» нам дається уявлення про реальність, виражену в цій хоровій пісні «Все небо радіє». У своєму баченні майбутнього в останній книзі Нового Завіту апостол Іван побачив величезне зібрання людей та ангельських створінь на небі, які проголошували подяку Богу. Іван писав, що хор голосів прославляв Божу силу, яка перемогла зло і несправедливість, а також прославляв його царювання над усією землею і вічне життя з ним. Знову і знову всі мешканці небес вигукують «Алілуя», що означає «Слава Богу». Одного дня люди з усякого племені і язика і народу будуть проголошувати Божу славу. І ми всі на різних мовах будемо радісно вигукувати «Алілуя». З якої причини ви можете сьогодні сказати «Алілуя»? Чому важливо регулярно прославляти Бога? Помолимось. Алілуя! Я так вдячна за радість від усвідомлення, що ти мене любиш, мій Боже. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».